Розглядаючи найбільш розвинуті капіталістичні країни, можна побачити досить цікаву спорідненість. Німеччина, Англія, Нідерланди та Сполучені Штати Америки загалом є протестантськими державами. Макс Вебер у своїй праці «Протестантська етика і дух капіталізму» бере на себе завдання з'ясувати, чому найрозвинутіші економіки Заходу є також сповідниками протестантизму. Загалом капіталізм не є системою виключною для Західної Європи, проте їй характерна раціоналізація, яка і є фундаментом відповіді на порушене питання. Бюргерство чи буржуазія є феноменом виключно західним, як і пролетаріат. Важливим елементом капіталістичного життя є розвиток господарської раціональної життєвої поведінки, а сама економічна система постає як раціонально-капіталістична організація формально вільної праці. В інших частинах світу існували лише передмови цієї раціоналізації, яка також змогла відокремити підприємство від домашнього господарства та поєднати це з бухгалтерською звітністю, що по своїй сутності дозволяла автономію підприємства. Хоча у деяких країнах Сходу і античного світу також було використання науки в підприємницькій діяльності, у сучасному підприємстві існують важливі засоби внутрішньої автономії, раціональна бухгалтерська звітність і юридично оформлене розмежування капіталу підприємства та особистого майна підприємця. Отже, вся ця раціоналізація підприємства, яка й привела країни Заходу до такого собі левіафана у обезі економіки, з'явилася саме у європейців через їхнє ставлення щодо життя. Нічого не впливає на етику та моральні цінності так сильно, як релігія, і у нашому випадку ця релігія є протестантська деномінація християнства. Порівняння економічної приналежності різних верств населення за віросповіданням приводить до професійного розгалуження. Дійсно, католики, яких критикували за їхню аскетичну відсутність перейманням зовнішнім світом, зазвичай не настільки часто обирають промисловість як кар'єрний шлях, надаючи перевагу гуманітарній освіті. Це, як пояснює Вебер, є результатом традиціоналістського ділового підходу. Католики не були зацікавлені у ефективності роботи, адже навіть коли підприємці підвищували оплату згідно за виконаною роботою, працівники не ставали більш працьовитими, а навпаки працювали стільки, скільки раніше, що змушувало підприємство гальмувати у плані виробництва. В той час, як католики навіть і не збиралися навчатися новим технікам, які б покращували роботу, такі протестантські течії, як пієтисти, були відкритими для професійного навчання, щоб працювати ефективніше. Центральним питанням даної роботи Вебера є дух капіталізму і нелегке окреслення цього поняття, сприйняття постулати, яку популяризував Бенджамін Франклін і яка проголошує, що час – це гроші, давало досить сильний поштовх до продуктивного життя. Ледарювання розглядалося негативно, адже воно забирало час, у який можна було працювати і заробляти. Таким чином, відсутність праці вважалася марнуванням не тільки часу, а й грошей.
Ощадливість та тактовність щодо позик були не просто порадами фінансової грамотності, а й у певну міру етичними постулатами, як от у випадку позичання грошей, не варто ходити по шинкам і розтрачувати кошти, бо якщо той, хто дав позику, побачить твоє гаяння часу замість праці, то він буде більш надокучливішим у питанні повернення боргу. Звичайно, всі моральні правила Франкліна мають утилітарну спрямованість. Честь корисна, бо завдяки їй можна одержати кредит. Те саме можна сказати і про пунктуальність, старанність та поміркованість, саме тому вони і є чеснотами. З цього, між іншим, випливає висновок, що видимість чесності дає такий самий результат. Ця утилітарна діловитість у свою чергу приводила до накопичення статку, який розглядався як заслужений, адже людина отримала його у результаті виконання свого покликання. Наступним стовпом протестантської етики полягає концепція покликання. Вона вперше з'явилася через переклад Біблії Мартіном Лютером, який і підкинув цей термін. Справді, німецьке слово «Beruf» та англійське «calling» мають релігійні конотації. Людина за протестантськими поглядами має своє місце у світі, яке їй було надане Богом. Звідси й походить концепція передвизначення, яка буде згадана пізніше. Отже, Бог у результаті своєї світобудови також розподілив людей по професіям, які ставали життєвими покликаннями. Звідси і виходить нове ставлення про роботи, адже так як вона є результатом Божого замислу, то ледарювати та неефективно працювати перетворюється у своєрідне богохульство. Звичайно, зміна професії була допустима, проте тільки у випадку справжньої перекваліфікації, а не постійного перескакування з одного місця на інше. Тепер, коли обрання професії має божественне коріння, почалося формування професійної етики у вірян. Звідси також з'являється відповідь на питання щодо неперевершеної працьовитості, бо протестантизм відхиляє церкву та папу як посередника між Богом та людиною. І остання, залишившись на повній самоті, має не тільки розповсюджувати Слово Боже, а й бути впевненою у своєму спасінні. Тут і зароджується протестантський аскетизм. Отже, історичними носіями аскетичного протестантизму виступають такі чотири напрямки: кальвінізм, пієтизм, методизм та секти, що утворювалися на базі анабаптистського руху. Всі ці течії не є ізольованими одна від одної, але мають свої особливості щодо порушеного питання аскези у професійній етиці. Вище згадана проблема самотності вірянина, у якого є лише віра, перетворюється на способи раціоналізації життя у такому не досить приємному становищі.
Кальвін, у свою чергу, запевняв, що релігійні інтереси мають бути спрямованими на служіння Богові, а не людині. Тому й походить відторгнення людиною усього, що не піде на возвеличення Бога. Адже тут постає і питання уніо містіка з Богом, та як вірянин мусить цього досягти. Реальне проникнення божественного в людську душу повністю виключалось його абсолютною трансцендентністю щодо всього тварного. Finitum non est capax infiniti. Кінечне не здатне сприйняти нескінченне. Спілкування Бога з його обранцями може відбуватися і усвідомлюватися лише так, що Бог діє в них, що вони це усвідомлюють і що їхня діяльність черпає з віри, яка дана їм милістю Божою, а ця віра, відповідно, засвідчує своє божественне походження через ту діяльність, у якій вона втілюється. Релігійний віртуоз може впевнитись у своїй обраності, почуваючи себе або посудиною божественної влади, або її знаряддям. Тобто, як ми бачимо, внутрішня сила, яка надає протестанту настанову праці, це є відчуттям Божого впливу, що він діє не просто так. Звичайно, такий внутрішній вплив приводив до впевненості у спасінні, що людина, яка невпинно працює во славу Божу, гарантовано потрапить у небесне царство, у якому зможе блаженствувати вічність. Пієтизм якраз і був націлений на своєму передвизначенні і гарантованому спасінні. Проте пієтисти розвивали уявлення про аристократію святих, тобто обраних Всевишнім для спасіння, а інші, навіть якщо й проживали за аскетичним методом, залишались пасивними християнами та були приреченими. З'являлося також питання, як зрозуміти, хто ж є обраним. Цинцендорф, наприклад, досить по-пуританськи пояснював, що про обраність для спасіння завжди дізнається, якщо не сам обраний, то інші, які помічають це за змінами в його поведінці. Методизм є по своїй суті англо-американським різновидом пієтизму. Як походить з назви, їм була характерна методична систематизація життєвої поведінки з метою здобуття certitudo salutis, або певного спасіння. Водночас методичність переносилась до суто емоційного акту обернення. Емоційність загалом була стовпом методизму, адже він, у свою чергу, був зосереджений на місіонерську діяльність серед мас. Покаяння, яке набувало екстатичної форми, спонукало до віри в незаслужену ласку Божу і водночас віру у виправдання і примирення з Богом. Така емоційна релігійність виступала у зв'язок з аскетичною етикою, яку раз і назавжди раціонально сформулювали представники пуританізму. Як вже було вище висвітлено, розглянуті протестантські течії, що практикують аскетизм щодо професійної діяльності, будувалися не відокремлено у вакуумі, а під впливом течії, що передувала. Проте досить оригінальним за своєю ідейною наповненістю виступали перехрещенство та такі секти, як баптизм, меноніти та квакери.
Їм була характерна ідея Believers Church, тобто церкви віруючих, що розглядалася як спільнота тих, хто внутрішньо прийняв віру і сповідує її. Вони внутрішньо сприймали жертву Христа, і досягалося це через індивідуально сприйняте откровення, тобто через дію Божого Духа в окремій людині і тільки через неї. Вони вважали себе відродженими братами Христа і повністю зачинялися від спілкування з мирянами, якщо це не було необхідно. Жили вони у дусі перших християнських громад. Отже, розглянувши релігійне обґрунтування пуританських ідей професійного покликання та аскези, що випливає з них, тепер можна розглянути їхній вплив на підприємницьку діяльність. Обраність, яку сповідували згадані течії, приводила до формулювання певної поведінки, що характеризувалася прагненням методичного контролювання життя, тобто раціоналізації, і проникнувши у буденність, їй вдалося перетворити існування на раціональне життя в миру, а не від світу цього і не для світу цього. Ідея професійного покликання найпослідовніше обґрунтовує англійський пуританізм, що виріс на ґрунті кальвінізму. Що ж до праці, то ми визначили сильний потяг до діяльності, через який людина віддавалася своєму покликанню, яке надавав їй Господь. У такому випадку порушується питання щодо статків, зроблених в результаті. Річард Бакстер, наприклад, виступав проти прагнення світських благ узагалі і ставився досить негативно щодо надлишкового збагачення. Проте ці кошти були зароблені у результаті Божого покликання, отже вони й мають сприйматися як Божа нагорода. Професійна спеціалізація, сприяючи набуттю навичок робітниками, веде до кількісного зростання продуктивності праці та підвищення її якості. Відповідно, вона служить на користь загального блага, що ідентична добробутові якнайбільшої кількості людей. Бакстер затверджує, що працівники мають певну професію, постійну зайнятість, яка випливає як благо, в той час як інші люди, без певної професії, не мають систематичної методичності життя, яка необхідна для світської аскези. У цій аскетичній діяльності людина випробовує свою обраність, свідченням якої виступає методичне виконання своїх професійних обов'язків. Підсумовуючи вище сказане, можна сказати, що протестантська аскеза хоча й пропагувала постійну зайнятість, безпосередня насолода заробленим багатством не схвалювалась і просувалося обмеження споживання. Одночасно з цим вона й прибирала традиціоналістське придбавання і перетворювала витрачання зароблених фінансів на угодне Богові. У боротьбі за продуктивність приватогосподарського багатства аскеза виступала як проти недобросовісності, так і проти суто інстинктивної жадоби, засуджуючи останню як covetousness, жадібність, мамонізм і так далі. Іншими словами, проти прагнення багатства як самоцілі. Якщо ж обмеження споживання поєднується з вивільненням прагнення до наживи, то об'єктивним результатом цього нагромадження капіталу шляхом примусу до аскетичної ощадливості.
Перешкоди, які ставали на шляху споживання нажитого багатства, неминуче мали служити його продуктивному використанню як інвестованого капіталу. Капіталістичний дух був побудований на раціоналізації життя з ідеєю професійного покликання, яке у свою чергу походило з християнської аскези. Це приводило до більшої розсудливості з капіталом, як от інвестування його надалі і використання заради загального блага та відмова від марнотратства та споживання й ледарювання. Як казав Бенджамін Франклін, час – це гроші, а безрозсудлива витрата грошей не тільки розбещувала особу, а й плювала на Боже розпорядження у професії. Ось і завершився опис буржуазного етосу, який і був духовним двигуном у розвитку промисловості, індустріалізації та формуванням таких соціальних класів, як бюргери та пролетарії.